Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі Паша Міна. І з вами знову Сіджей. І так, це знову битва за території, але уже без ЛСПД. Так, як бачите, уже у нас є Балас, все, його ми вбиваємо та забираємо його тачину. Зараз пропоную звук чуть потихіше зробити. Все, друзі, тепер уже офіційно без ЛСПД. Їдемо до нашого району та будемо повністю, рахуйте, знешкоджувати баласів та інші клани. Так, пропоную зараз відвідатися нашого району. Друзі, нагадую, що ми з вами також граємо у Ukraine GTA на другому сервері.
Break me over beer, man.
А баласи все-таки теж нас тоді не вбивають, якщо без ЛСПД. Ну, зараз подивимося. Я думаю, що баласи теж з нами будуть робити перестрілку, бо так не буде сильно цікаво. Але, друзі, напишіть в коментарях, чи брати мені за увагу баласів, чи вам так не інтересно без ЛСПД. Ну, тобто, що і ЛСПД, і баласи, тому обов'язково напишіть у коментарях. Щось ми поки що не бачимо, хоча я впевнена знаю, що це великий район, де знаходиться багато баласів. Так щось район баласів, але їх самих немає. Так, ось ми, друзі, бачимо, зараз давайте до них. Щось їм все одно, да?
Bitch, huh?
А, ні-ні-ні, все, баласи теж з нами воюють, добре. Я вже перелякався. Що? Ой-ой-ой-ой, так. Тоже ізбавляємося від них. Та, треба змінити. О, давайте будемо за цю точку воювати. Так, тут забираємо все. Балас. Так, вони вже назвали сюди своїх кінтів. Так, тобто вже дуже багато, дуже багато баласів тут у нас є. Ой-ой. Це наша територія. Все тут не пройде, значить, не один балас. Я тут не пройде на один балас. Ага. Думав, що вб'єш мене, да? Так, тихо, хто тут? Так, бабушка стара може переїжджати. Беремо добре машинку. Їдемо на якусь іншу точку. Я пропоную нам відвідати нашу точечку.
Nice.
Звідси. Я розумію, що це, правда, не наша територія. Але так. Оце, звісно, я розумію, війна з... Та що це таке? Дивіться, скільки їх є.
Все, друзі, їдемо звідси. Тут нам колесо прострелили. Пропоную вам поїхати прям точно вже на нашу територію. Бачите, бачите, стріляють, стріляють, стріляють. Все. Так, нема смислу. Треба поміняти автівочку. Щось дуже їх багато сьогодні. Так, треба якусь машинку взяти. Ой-ой-ой, дивіться, яка хороша була. Швидка. Ой-ой-ой. Це хто, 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 хто? Та що таке? Де ви взялися? Та подивіться, скільки вас тут. Та куди поїхав? Так, друзі, в нас хпшка кінчається. Не забувайте, ми сьогодні все-таки без годмода, ну, в ЛСПД немає. То вертольот. Ми вроді би без ЛСПД. Так. Все, будемо контролювати ось цю точку. Просто по максимуму. Все. Не забувайте, друзі, ми сьогодні. Так, давайте його позбудемось. Нам треба просто машина, щоб дорогу перекрити. Так, копи краще сюди не влазьте. Так, друзі, нам не помішало зараз десь підхилитися. Правда, я не знаю, як в GTA San Andreas хилитись. Так, нам не треба, щоб ви мені зараз вертали цих баласів. Так, це наш кент. Наш. Ой, я. У. А добре, не можна нічого сказати. Так. Працівник. Добре. Нам будуть підкорятися сьогодні всі, так, нам треба пропустити. То наші кенти. Так, що ти тут ходиш? Ти хочеш мені авторські права із-за тебе були, чи що?
Give me them chips.
Так, ти теж можеш їхати, коротше, всі. Всі наші кенти. Бачите, вони зі мною взяли за аванпост.
Respect the ink, dude. You think you hard up?
Мама, ой-ой-ой, дивись, дивись, які це хороші кенти. Ми разом з ними тачки перевіряємо тут, коротше. Так, це що? Так, виходь. А, то наші є, добре. Друзі, я думаю, нам треба регіон змінити.
What is this shit? You think that's funny or what?
Сідайте до мене. Можна їх покликати якось? Щось не хоче сідати.
I do a lot of wild shit. I'll do anything.
Добре, їдемо на іншу точечку. Не впускаємо ні одного баласа.
What is this bullshit y'all smoking on, homie? Hit that, You hit me, buster.
Наші кінти.
I'ma hit you back.
Також обов'язково по машині. Так. Так, я не поняв, це що значить таке? Бачно чи ні? Опа, опа, бачу, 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 бачу балас.
Yeah.
Так, все, баласа ми убили. Так, друзі, треба пошукати, де ми можемо ХП підхилити чуть-чуть. Давайте от сюди спробуємо зараз в піцерію поїхати. Ну, кажу, просто в GTA San Andreas не шарю, як похилитись. Їдемо в піцерію, не знаю тоді. Так, ружку ховаємо. Друзі, якщо так само хочете серію по правилах, то так само запишемо. Ну, вроді би сюди, якщо я не помиляюся. Так, давай нам щось їсти. Угу, добре, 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 хай буде. О, все, да, все, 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 хватить, хватить, виходимо. Ми наїлися, у нас хпшка повна, да добре, все, хватить їсти, Сіджей. Не можна бути дуже товстим. Будемо знати, що сюди треба їздити. Так, одразу перевіряємо.
This it?
Збираємо їхню машину. Ой, як.
What's happening? Oh!
Так. Так звідки стріляють? Убили. Всіх. Це Балас, не та форма. Всі мають в зеленому і оранжевому можуть ходити. Все, фіолетовий колір. Забороня.
Hey, pay a nigga.
Опа, опа, опа. Куда поїхав? Ай, йоли-пали.
You banging, fool?
Сьогодні ніхто з Баласа не вийде живим звідси.
What you think fool?
Я не бачу, хто там, ну ладно. Так, друзі, все, пропоную так знову міняти точку ЛСПД. Я розумію, що з ними у нас війни немає, але Ой, наша кента случайно затулив, ну ладно. Ще раз, друзі, хілимося та їдемо уже на наступну точечку. Нам треба бути біля ось цього вон.
Choose from an aspiring range.
Біля ось цих людей.
Watch it, it's hot.
Сьогодні чисто взагалі. Ой, все, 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 ми виходимо. Так, дуже дякую, дуже смачно.
Close, go away.
Ага, оп. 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 Так, ти куди ховаєшся? Нам деньги треба.
That's going in my retirement fund.
Міні-ограблення. Ой, як хорошо, стільки деньжат.
Watch it, dummy.
Так, що ти у нас? Та що це таке?
That's mine.
Ще всі деньги забираємо.
You got the cootie.
Ну тут вже всі, рахуйте. Єсть. Тоді так, з глушничком. Беремо ось цю машинку, наша, в принципі, ціла. Балас. Шановний, зупиняємося.
All right, little punk.
Добре. Зупиняємося, виходимо.
Man, you done.
Там беремо ствол.
G's up.
Що ти? Все, туди його затащили. Всі ці території будуть наші. Йолпа, ну що всюди колеса простріляні?
Get the fuck, man. I'm sure.
Ну що таке? Ну куди? Так, стріляють по нам. Тупо винесли. Ти теж не дивися.
Come on, move it.
Та, ви бачите, які вони? Вже треба йти їсти.
Stone, huh?
Я, правда, понімаєте, не знаю, чи там будуть по типу люди, бо може їх убили. Кажу, ми без годмода, ми просто не видержимо з вами. А ще оружка може кінчитися. А за це все я сьогодні переживаю. Так, я надіюсь, що всі живі зараз будуть.
Barrio es todo, homie.
Да, все ідеально просто. Ну, так.
You want a pizza or what?
Було б добре, якби можна купити аптечки по типу їх і їх использувати.
Enjoy your meal, sir.
Все. Все, дякую. А що? Чого ХП не поповнилось? Що за прикол? Дві треба чи що?
Come on, just pick something.
Не? Чи не можна просто дуже часто?
Have a well-stacked day.
О, все, тепер є.
Ну, просто таке.
What was that again?
Всім лежать. Боже, як всі забавно подлітають. Просто я дробовик ніколи не использую. Так. Так.
Hey, what's cracking now?
Огнетушитель. Интересно. Так, зачекайте. Як це там подобрати? Таб. Да? Так, як вийти тепер отсюда? А вже ніяк чи що, як я? Можна потушити? Що, реально? Я такого не знав. Я ну що гоните? Так, давай вилазь сюди, Сіджей. Майя, я не знав такого. Якщо ви таке знали, напишіть в коментах. Все, я буду їх травити. О, да-да-да-да-да-да-да-да-да, балас.
Not again.
Будемо їх травити. От і все, бачите. Та щось їх тут занадто багато, не кажеться? Вон там двоє сидять. Щось ми не можемо виїхати з цього району, не дуже він успішний. Нам треба ідеальна нова машина. Так, добре, беремо цю машину і їдемо. Битва за територію сьогодні, звісно, вообще тупо по максимуму.
You think that's funny?
Так, це не наша. На обгон пішли.
Fries go with that shake.
О, бачите, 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 тікай, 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 тікай.
Huh?
Куда собралися? Так, ловимо, братва, деньжата. Ух, ви що вообще? Звідки ще? Так, звідки, звідки, звідки? Подождіть. Ми опять з вами не можемо. Так мене забивають. А, он звідки. Ти його що, відхилюєш? Так, нам треба якось свалити. Ай, ёлы-палы. Добре. Все, забыла. Да, все идеально. Просвалим, да что она така быстро, я даже не знал. Так, друзі, шукаємо останню банду, просто останню. А вони ще не зупинятися будуть всі.
О, все, ну це, походу, вже всі баласи. Друзі, обов'язково, якщо вам сподобалася ця серія, ставте лайк під цим відео. Та я буду знімати продовження у наступних відео. Ну а з вами був Сіджей, як завжди, та Пашаміна. Всім до зустрічі і всім пока-пока.